Осінь ніжно розпустила фарби різних кольорів і ласкаво запросила знов до школи школярів.
Вже літа днів було доволі, наступні линуть літаки, відкриті навстіж двері в школі, ідуть до школи першачки.
Заходьте дружно та сміливо, маленькі школярі до нас. Життя цікаве та щасливе розпочинається для вас. Сьогодні ми вітаємо і радо приймаємо у нашу велику, дружну шкільну родину новачків, наших першокласників. Ласкаво просимо, друзі, вчитель першого класу Антонів Віра Дмитрівна. Дорогі учні, батьки, гості, свято першого дзвоника оголошується відкритим. Право винести державний прапор України надається найкращим учням школи. Звучить державний гімн України та Іспанії.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми
Є традиція, що кожна добра справа починається з благословення. Тому просимо отця Віктора поблагословити наших школярів для досягнення нових успіхів на нашій ниві.
Слава Ісусу Христу! Дорогі діти, яка сама, сама головна молитва? Хто знає? Хто вчив? Як називається ця молитва? Отче наш. Правда. Я хочу зараз вас благословити на ваш навчальний рік, щоб ви були добрими учнями. Ми в кінці навіть прочитаємо молитву учня, щоб ви добре вчилися, щоб ви <clears throat> поважали своїх вчителів, таких файних, таких гарних, молодих. <clears throat> І в кінці цієї молитви я приніс з собою водичку, і я всю, ця свята вода, я вас покроплю, вас і ваших батьків, щоб ви були чемними. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від зла. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, вашого директора освятив, поблагословив кропленням водиці освящення во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
2012 навчального року нас вітає директор школи Олексій Яким. Йому слово.
Дякую. Дорогі учні, шановні батьки і вчителі, вітаю вас із святом першого дзвоника, який увінчує початок навчального року. Для першокласників це є святковий день тим, що вони саме в школі навчуться тримати правильно ручку в руках, писати правильно букви. Для старшокласників також тяжкий рік, тим, що вони вже перейшли в старший клас, більше навантаження. Бажаю всім вам легко засвоювати новий матеріал, вчитись добре і виправдати надії своїх батьків і вчителів. Вже наша школа існує третій рік. І цього року ми підписали домовленість із міжнародною школою і Міністерством освіти України. Міністерство освіти України допомогло нам з підручниками. Згідно тих підручників, які передали нам, школа повністю забезпечена підручниками.
Слово для зачитання наказів по школі надається завучу школи Білозір Ганні Петрівні.
Безоплатно.
Наказ по закордонному навчальному закладу Українська суботня школа імені Святого Миколая від 29 вересня 2011 року. Наказую зарахувати в перший клас наступних учнів: Боровець Анастасію, Голомак Анастасію, Гевко Коваль Марію Діану, Татарина Вадима, Овсепяна Давида, Шах Софію, Глушко Андріана, Грицьківа Ігоря. Директор школи Яким Олексій Васильович.
Наша школа – велика родина. Та хіба буває родини без батьків? Адже вони наші перші порадники, наші помічники від першого шкільного дня і до останнього вони поруч з нами. Отже, слово надається Тамарі Голомак, матері нашої першокласниці.
Вітаємо всіх, всіх присутніх, наших дітей, які сьогодні починають свій путь, свою дорогу, свою кар'єру з першого класу.
Ми були дуже вражені і задоволені, що знали про вашу школу. В першу чергу хочеться подякувати дирекції школи і всім, хто її заснував і організував, щоб навчити наших все, що можна, знання, вихованість, щоб стали добрими людьми. Добрий час з Богом!
Тепер прийшов час познайомитись із нашими першокласниками. Слово надається маленьким школярам.